Prognoz pogodi на тиждень. Привіт, друзі! 26 травня 2025 року в Україні розпочинається тиждень із м'яким весняним теплом, що поступово переходить у літню свіжість. Небо то вкриватиметься легкими хмарами, то сяятиме сонцем, а вітер ніжно гойдатиме повітря. Температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 25, вітер переважно південно-західний 5-8 метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен куточок країни. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми, 26-28 травня. Температура вночі буде плюс 8, плюс 11, а вдень плюс 17, плюс 20. Хмарно з проясненнями. Короткочасні дощі 27-го. Вітер південно-західний 5-6 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 60%. 29 травня, 1 червня. Температура вночі буде плюс 10, плюс 13, а вдень плюс 20, плюс 22. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 6 метрів на секунду. Атмосферний тиск залишатиметься стабільним. Чернігів, 27 травня. Ніч плюс 9, день плюс 18. Хмарно, дощ. Вітер південно-західний 5 метрів на секунду. Чернігів обіймає ніжним теплом, а дощ м'яко освіжає повітря, запрошуючи до спокійного відпочинку. Суми 27 травня. Ніч плюс 8, день плюс 17. Хмарно, дощ. Вітер південно-західний 6 метрів на секунду. Суми дарують свіжий подих, а дощ додає чарівності цьому дню. Продовжимо. З півдня України це Одеса, Херсон та Миколаїв 26-28 травня. Температура вночі буде плюс 14, плюс 16, а вдень плюс 20, плюс 23. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 5-8 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 50%. 29 травня, 1 червня. Температура вночі буде плюс 16, плюс 18, а вдень плюс 23, плюс 25. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 6 метрів на секунду. Відчуття погоди буде теплим і приємним. Одеса, 26 травня. Ніч плюс 14, день плюс 22. Ясно. Вітер південно-західний 5 метрів на секунду. Одеса зігріває морським теплом, ваблячи до легких прогулянок узбережжям. Херсон, 26 травня. Ніч плюс 15, день плюс 23. Ясно. Вітер південно-західний 6 метрів на секунду. Херсон дарує сонячний настрій, обіцяючи приємний день. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк 26-28 травня. Температура вночі буде плюс 8, плюс 10, а вдень плюс 16, плюс 19. Ясно. Короткочасні дощі 27-го. Вітер південно-західний 5-6 метрів на секунду. Відчуття погоди буде свіжим. 29 травня, 1 червня. Температура вночі буде плюс 9, плюс 12, а вдень плюс 19, плюс 21. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 6 метрів на секунду. Повітря наповниться теплом. Львів, 27 травня. Ніч плюс 8, день плюс 17. Хмарно, дощ. Вітер південно-західний 5 метрів на секунду. Львів огортає затишним теплом, а дощ додає романтичних ноток. Івано-Франківськ, 27 травня, ніч плюс 9, день плюс 18, хмарно, дощ. Вітер південно-західний 6 метрів на секунду. Івано-Франківськ тішить свіжістю, а дощ створює затишну атмосферу. Далі схід України – це Харків та Донецьк, 26-28 травня. Температура вночі буде плюс 12, плюс 14, а вдень плюс 19, плюс 21. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 5-8 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 55%. 29 травня, 1 червня. Температура вночі буде плюс 13, плюс 15, а вдень плюс 21, плюс 23. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 6 метрів на секунду. Сонце наповнить день теплом. Харків, 26 травня. Ніч плюс 12, день плюс 20. Ясно. Вітер південно-західний 5 метрів на секунду. Харків зігріває сонячним світлом, ваблячи до активного відпочинку. Донецьк, 26 травня. Ніч плюс 14, день плюс 21. Ясно. Вітер південно-західний 6 метрів на секунду. Донецьк дарує теплий настрій, обіцяючи приємний день. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький 26-28 травня. Температура вночі буде плюс 10, плюс 12, а вдень плюс 18, плюс 20. Хмарно з проясненнями, дощі 27-го.
Вітер південно-західний 5-6 метрів на секунду. Атмосферний тиск залишатиметься нормальним. 29 травня, 1 червня. Температура вночі буде плюс 11, плюс 14, а вдень плюс 20, плюс 22. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 6 метрів на секунду. Повітря стане свіжим. Київ, 27 травня. Ніч плюс 11, день плюс 19, хмарно, дощ. Вітер південно-західний 5 метрів на секунду. Київ огортає весняним теплом, а дощ ніжно освіжає повітря. Дніпро, 27 травня. Ніч плюс 12, день плюс 20, хмарно, дощ. Вітер південно-західний 6 метрів на секунду. Дніпро тішить м'яким теплом, а дощ додає свіжості. Загальні тенденції. Тиждень з 26 травня 2025 року в Україні принесе м'яке весняне тепло, що переходить у літню свіжість. Температура цього періоду дещо вища за середню для кінця травня, обіцяючи приємні дні. Коротко пройдемося по регіонах. Північ. Тепло до плюс 22, з дощами на початку. Південь. Тепло до плюс 25, переважно ясно. Захід. Прохолодно на початку до плюс 21 з дощами. Схід. Тепло до плюс 23 ясно. Центр. Тепло до плюс 22 з дощами посередині. Для аграріїв. Дощі на початку зволожать ґрунт, стежте за посівами в сухі дні. Для туристів і подорожей. Південь ідеальний для морських вилазок, захід із парасолькою. Рекомендації щодо одягу: легкий одяг, зручне взуття, парасолька на дощові дні. Для активностей – пікніки на півдні, велосипедні прогулянки на заході. Уникайте дощів. Нехай цей тиждень подарує вам радість і тепло. Бажаємо вам гарного тижня та мирного неба.